Ну що ж, всім привіт, з вами я, Sonic Game, і да, це знову мега копілка. І сьогодні ми будемо її відкривати, і їх е, буде, я думаю, більше трьох штук, як е, в е, прошлий раз, минулий раз. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте, пишіть коментар, е, і мені випаде ле- легендарний пристар. Тому давайте, поїхали і відкривати.
Super rare. Rare.
Поки рідкий.
Epic.
Епічний. Опа. Спрей на Отіса.
Super rare. Super rare.
Я сподіваюсь, мені сьогодні хоч одна легендарка випаде.
Rare. Epic.
О, пін на Байрона.
Mythic.
Міфік. п'ятсот монет.
Epic.
Скільки мені вже с- мені вже два спреї випали, один пін.
Rare.
Прикольно.
Rare. Super rare. Rare. Super rare. Rare. Epic.
Ще пін на Анджело.
Epic.
До речі, на Анджело прикольний пін.
Rare.
Представляєте, з е, останнього легендарка?
Rare.
Редкий. Отіс, Байрон. Байрон ще був.
Potential satisfaction guaranteed. Try some. No!
Анджело
Some drama. Some drama, please.
і Лоле.
Time to steal the show!
Все. Забрали ми подарунки і йдемо на наступний аккаунт. І ми на наступному аккаунті. І це, до речі, моя основа. Тут я дуже хочу, щоб випало щось круте. І да, потім після цієї мегакопілки я вам кое-що розповім. Тому відкриваємо спочатку цю мегакопілку.
Super rare. Epic.
Опа.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Скін на Мейсі. Ну, він, ну, в мене є скін на Мейсі за п'ять тисяч блінгів. Ну, ну, пускай буде.
Rare. Rare.
Rare. Epic.
Ой,
Super rare. Super rare. Rare. Super rare. Rare. Epic.
ой, спрей на містера Пі вроді був, я, я не побачив.
Legendary.
Вау, вау. І такий зразу класно, тут легендарка падає. Ну що ж, я ж кажу, вподобайки спрацювали, випала легендарка. Давайте. три, два, один. І напишіть в коментарях, що мені випаде. Драко! Драко!
See me rolling? You waiting.
Ви бачили? Мені тисячу кредитів випало і Драко. Ха-ха. Все, ждіть ролик про Драко. Ждіть ролик про Драко. Це контент просто. Я думав, просто мегакопілку відкрию, як може випаде легендарка, може не випаде. Тут Драко падає ще, йо-моє.
Epic.
На Нані, я просто, я щаслив.
Epic.
Це сама найкраща мегакопілка, мені не хватало на Драко і тисячу кредитів випало. Прекрасно.
Rare. Epic. Super rare. Rare.
Просто ви це бачите. Мейсі, містер Піт. Де Мейсі?
Watch out! Maisie to the rescue.
А, Мейсі скін. Е, містер Пі. Так, і ще і на Нані, на Нані.
Net security alert.
І саме головне, Драко.
Time to shred some foes!
Що, Драко? Коротше, ми, ми його будемо вкачати вже на наступній серії. І я зніму відео про Драко, а потім вже, напевно, Clash Royale буде, побачимо. Ну, це взагалі, це просто, це прекрасно. Я думав, п'ятсот падає. Ну да, і що ж далі? Далі в нас, далі в мене всі, ну, вроді дві мегакопілки залишилися на айпаді. Тому я цей ролик, можна сказати, завершу, но я, я, можна сказати, зміщу два ролика в одне відео в мене буде. І ві-, от друга половина відео буде без звука, тому що в мене мало пам'яті на айпаді, тому ось так. Тому зразу кажу, е, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, е, пишіть коментар, що все в мене нарешті є Драко. І давайте, дивіться далі відео на вже без звука. Побачимо, що там випаде.
Super rare. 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 Super rare. Super rare. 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 Mythic. Rare. Super rare. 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 Epic. Super rare. Super rare. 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 Mythic. Super rare. Rare. Super rare. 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 Super rare. Super rare. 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 Super rare. Rare. Epic. Super rare. Super rare. Super rare. Rare. Epic. Rare.
But it was too late. The hacks had gone viral.
Bye-bye.
Go!